Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Це центр Івано-Франківська. Проїхати тут важко, а припаркуватися тим паче. Незважаючи на те, що немає паркоматів, місця платної стоянки практично завжди зайняті. Водії розповідають народному контролю, свою зупинку оплачують завжди. Проте, де йдуть ці кошти і чи потрапляють вони у міський бюджет, не впевнені.
Платна парковка?
Так, три гривні до години.
До години?
Ну.
А чек ви якийсь даєте мені?
Ну, а як же?
Так виглядає паркування у центрі міста. Вільного місця тут практично не знайдеш, а платити доводиться невідомо кому.
Доводиться багато їздити, щоб знайти вільне місце, оскільки я паркуюся правильно, а не де-небудь.
Гроші беруть.
Тіснувато трошки.
А як ви думаєте, якби були паркомати, було б якось легше?
Напевно.
За паркування у центрі Франківська відповідає фірма «Сервіс Авто». Місто вона заборгувала майже два мільйони гривень. Та це не заважає їй активно функціонувати та продовжувати збирати з водіїв кошти.
А ви
А скільки ви тут збираєте в день?
двісті десять план.
Тут стоянка на скільки машин розрахована? п'ятнадцять?
чотирнадцять.
Чому у Франківську досі немає паркоматів, а фірма «Боржник» збирає кошти за паркування, йдемо з'ясовувати на підприємство. Та там нас запевняють, ліквідація їхньої організації не за горами.
Є рішення виконкому на ліквідацію.
А постанова Кабінету міністрів про заборону збирати гроші готівкою?
Наразі ми виконуємо рішення міської ради.
У комунальному департаменті підтверджують, «Сервіс Авто» із містом співпрацюватиме ще недовго. Чекають на рішення сесії. А далі, переконують чиновники, по місту встановлюватимуть паркомати.
Буде оголошуватися конкурс серед підприємців. Ну, відповідно, хто запропонує кращі умови, той буде збирати кошти. Але е, обов'язковими умовами до, до, до участі у конкурсі це буде наявність, теж підприємець має поставити паркомат, виключно в безготівковій формі через паркомат, поставити знаки, розмітки, утримати в належному стані.
Народний контроль надалі не залишатиме поза увагою цю проблему. Ми проконтролюємо, аби влада врешті скерувала кошти від паркування для обладнання нових автостоянок. Інна Сендецька-Монюк, Ірина Андріїв, Роман Кочержук, Ростислав Ботюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли чиновники, політики і правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно. Дивись щобудня о двадцятій тридцять п'ять на каналі Галичина.